Так, друзі, я вас вітаю на своєму каналі і хочу зараз зробити пересадку рослин, пересадку, посадку. От, ну, почнемо з вами із ось цієї гузманії. От, я вам вже хвалилася, що хочу її пересадити. Взяла для неї ось такий горщик. Так, вам там видно? <laughs> Видно. Так, взяла ось такий горщик і буду в такий горщик її пересаджувати. Я тут, друзі, намішала ґрунту. Ґрунт у мене тут кора, перліт, торф, ну і трішки звичайного універсального ґрунту. Тому я її сильно потрошити не буду. Вона росла в ось такому, бачите, малесенький стаканчик. Я її посаджу у трішки більший горщик. От. І просто ось тут зверху трішечки ось так ґрунт зніму. Вона, до речі, знизу ще волога, а зверху вже суха. Тому я її посаджу зараз, ну, звичайно, трішки полю. Ось так зверху тільки трішки зніму. Посаджена вона також, бачу, у кокосовий субстрат. І тут якась кора дрібна. Ну, в общем, цей. Ну, ось так трішечки отут зверху. Не хочу я її сильно тормошити, друзі, щоб вона не пропала. І ось сюди зараз виберу, тут трішечки є, ну, керамзит, пінопласт. На дно трішки покладу, кора. Так, кору я брала спеціально недорогу для того, щоб мішати її в ґрунт, а не саджати орхідеї. Тому ґрунт такий дуже легкий. Це, мабуть, я вже багато накидала. Так, дуже легенький ґрунт, і тому, от, думаю, їй буде нормально. Зараз ми отак в пазухи трішки понакидаємо. Так. Я її не захотіла саджати у прозорий горщик. Думаю, їй буде і тут нормально. Ну, подивимося, як вона далі буде себе почувати. Так. Ось так. Ось так. Ну, ось так, друзі. Вона не, ну, в принципі, така важкенька.
Залишу трішки місце, щоб поливати водичкою було зручно. Можливо, вставлю сюди ще паличку, щоб вона трішки трималася, тому що трошки ось так туди-сюди шатається. Так. Ну, ось так, друзі, вийшло. Так, видно вам там нормально. Ось така гузманія. Посадила білий горщик. Ну, подивимося, як вона буде. Хай собі стоїть ось тут. Так, друзі, хочу ще пересадити свою ось таку традесканцію. Бачите, вона у мене така біленька, гарненька. І в мене є ще відросточок. Я ось принесла, хочу зараз посадити, дивіться, два сингоніуми. Подивіться, які вони коріння напускали. Ось Pink Splash, здається. Ось такий, ось таке коріння в нього, бачите? Pink Splash і, ну, цей звичайний білий Butterfly, чи як він там називається. Ось такі, дивіться, в нього корінчики. Тому, думаю, вже пора. От. Ну, а хочу посадити, друзі, ніяк він в мене не пусте коріння. Ось оцей філодендрон. Господи, як він? Ну, в общем, ви зрозуміли. І він в мене не пускає корінців. Не знаю чому. Ось, бачите, він покоричневів і не хоче пускати корінчиків. Тому, друзі, ну не знаю, я оцей хочу, мабуть, оцей прозорий посадити. Він трошки більший. Чи може оцей щось під гузманії? Ні, це буде маленький. Оцей, мабуть, пересаджу. Ну, буду так само садити в цей самий ґрунт. Не знаю, побачимо, як вони будуть у ньому. І ось ця така, вони мені наче схожі. Ну, не знаю, тут наче листки трохи ширші. Подивлюся, як вони будуть. Так, саджаємо. Витягнемо звідси ось так. Так. І перевалкою ось сюди. Вже, в принципі, можна було б і обрізати. Щось мені воно... Але поки що хай наростає. Ви знаєте, оця традесканція в мене якось довго вона наростала. Не дуже хотіла рости. У мене був дуже великий кущ, але я її залила. І з тих пір я зрозуміла, що традесканції не люблять, коли їх заливають. Тому їх краще пересушити, ніж перелити. Тому було дуже шкода, був дуже гарний кущик. Ну, це таке. Ну, і цей зараз підсаджу сюди.
Ось так, в нього непогане коріння. Вже посаджу, тоді буду полью їх трішки. Так, ось так, друзі. Там вже вона паростки почала пускати молоді. Ну, вона в мене взагалі-то цей кущ був, ця традисканція була кущова, ну вона таким наче кущиком росла. А це просто, мабуть, що була зима, трохи світла їй не вистачало, і вона витягнулася. Але, ви знаєте, своєї варігатності вона не втратила. Тобто вони листочки, як були такі з білими полосами, так і залишилося. Тому, ну, подивимося, що з нею буде. Ну, ви знаєте, я традисканції влітку люблю. Вони так гарно розростаються, створюють такий затишок, коли їх підвішуєш, особливо в кашпо. На балконі вони в мене висять, і воно дуже непогано виглядає. Так, ось так посадили. Ну, ось так, друзі, я її поставлю в якесь кашпо, і вона буде там собі нормально, гарненько виглядати. Ось такий кущик вийшов. Така красунечка. Ну, пізніше я, можливо, ось так обріжу і перевкоріню, і ще сюди підсажу. Навіть можна буде ось тут отак різнуть, вона піде кущиться. І я ось тут вона, бачите, вже пустила ось маленький, тому я обріжу і також спробую її вкорінити. Так, ну і, друзі, хочу посадити зараз оці сингоніуми. А на оцей в мене, мабуть, вже не вистачить. Я просто подивіться, який в мене є філодендрон бурлемакс. І ой, відламила листочок. О, ну ладно. Так, дивіться, який вже красень він, бачите? Дивіться, яке в нього листя, коріння, он повний горщик. Мені вже треба його пересадити, а я ніяк не можу. І, ну, подивимося, якщо ґрунт залишиться, то я його пересаджу. Так, зараз посадимо ці сингоніуми, тому що в них вже такі коріння, що, я думаю, це також горщик, я його потім вставлю в кашпо, тому що або прозорий можна було садити, ну, поки прозорий щось не хочеться мені. От, ну, подивимося, поки буде так. Щось листочок ось покоричневів. Так, засипаємо. Ось так. Так, Залишиться тільки полити. У мене ці сингоніуми давненько вже стоять у водиці. Ніяк руки не доходили їх посадити. Нарешті сьогодні і в клумбі порядок наводила, полола, там виполювала, трохи вже й бур'яни наросли. Цей мокрець загрібала трохи. В общем, займалася трохи і садовими квітами. Гіацинти хотіла висадити, а потім передумала, тому що ще передають морози. Думаю, не буду поки що. Пізніше вже пройдуть приморозки, кажуть, з понеділка, тоді посаджу. Ну, ось так, друзі, отакі вийшли сингоніуми. Подивимося. У мене один є цей Pink Splash. Ну, він, бачите, щось навіть не хоче листочки розкручувати. От. А цей побачимо, як він буде розростатися. Біленький такий. Ну, ось так, друзі. Ну, ще залишилося, думаю, вміститься, можливо, він сюди. Ну, попробуємо зараз. Так. Зробимо перевалкою його. Так, дуже міцна рослина. Угу. Ого! Я не можу його навіть витягти. О, все, пішло. Коріння поприростало до цього, до стакана. Ось так, друзі. Ну, йому буде нормально, якраз цьому горщику. Нормально, поки він знову розростеться. Ну, розростається він дуже, друзі, швидко. Колега мені дала. Привіт, Наташа. Бачиш, уже скільки коріння напускав. Так що ростемо, наростаємо. Росте дуже швидко, нарощує нові листочки, почуває себе добре. Ще один там в мене є. Ну, я вже не буду мать по нього бігти, пересаджу наступний раз. Такі в нього довгі листочки. Так. Ось так, друзі, трохи, бо там є пустоти, пустоти. Ось тут. Отак. Трошки сіло. Корінці отут зверху є, присиплю. Тому що стаканчик був трошки довший. Ну, що тут зверху? Я його недавно поливала.
Так. Ну, звичайно, пролю, тому що ґрунт такий трішки сухуватий. Ну, ось такі, друзі, в мене вийшли посадки. Так, тільки чого він в мене розвалився, я не пойму. Треба трошки паличку підставити, підв'язати, бо він щось в мене, ну, ясно, рослина тільки посаджена, розвалюється. І також у нього є кашпо, я його поставлю в кашпо. Зараз покажу вам, якщо воно туди вміститься. Друзі, ну, або ось так. Ні, це малувате під цей горщик. Отак. О, отак ось. Його майже не видно. Ось так буде. Так, ну ось, друзі, такі в мене вийшли пересадки. Ще, звичайно, є дещо там пересадити. Я його зараз отак, мабуть, оцього філодендрона ось так підв'яжу. Бо він, бачите, трошки листочки розвалюються. От. І зараз ще трішки полью їх. Ну, ось такі, друзі, вийшли в мене пересадки. Сподіваюся, що все буде рости. До речі, ось цей можна отак ось поставити. О, дивіться. Красота. Красота. Зараз полю. І ще буде там на дні водичка йому, щоб волога була. Тому, друзі, коментуйте, продивляйтеся, ставте вподобайки, підписуйтеся. Буду рада вас читати, слухати. На все добре, друзі. До побачення. Зустрінемося.